Всі наші заручники, як ті, що живі, так і ті, що загинули, всі вони негайно повернуться додому.
Хамас буде роззброєний, Газа буде демілітаризована, Ізраїль зберігатиме відповідальність за безпеку, включаючи охоронний периметр на передбачуване майбутнє.
І нарешті в Газі буде мирна цивільна адміністрація, яка не керується ні Хамас, ні палестинською адміністрацією.
Але якщо Хамас відхилить ваш план, пане президенте, або якщо вони нібито приймуть його, а потім, потім фактично зроблять усе, щоб протидіяти йому, тоді Ізраїль завершить справу самостійно.
Все можна зробити легким шляхом або важким шляхом.
Але це буде зроблено. Ми віддаємо перевагу легкому шляху, але це має бути зроблено. Усі ці цілі мають бути досягнуті.